Хрест із сотень лампадок, інсталяція з гільз, декорованих колоссям, що символізує нашу боротьбу за Україну. На театральному майдані зібрались небайдужі, аби запалити свічку та молитвою вшанувати жертв голодоморів. У ХХ столітті українці пережили одразу три штучних голодомори, проте наймасштабніший з них відбувався у 1932-33 роках. Тоді мученицькою смертю загинуло близько 4 мільйонів людей, ще 600 тисяч так і не народилися. Цьогоріч минають 90-ті роковини геноциду українського народу. Віддати шану жертвам тоталітарного режиму та поставити лампадку на Майдан прийшла й Наталія Постільська.
Дійства моя родина з репресованих, з тих, які боролися за Україну, голодували разом з Західною Україною, встигли сховати якусь там фасолю, картоплі трошки, отим і пережили. Раз в день варили, як колись говорила бабуся, баланду.
Пік Голодомору припадає на червень 1933 року. Тоді щодоби мученицькою смертю помирало 28 тисяч осіб, щохвилини 20 людей. Цього року ми вдруге вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в умовах повномасштабної війни. Сьогодні на фронті наші захисники і захисниці продовжують боротися за те, аби новий голодомор не відбувся, а на столах українців завжди був хліб. Лише за 3 місяці, здійснюючи атаки по припортовій інфраструктурі України, окупанти знищили майже 300 тисяч тонн зерна.
До війни були лампадки, свічки, ми згадували про це. А зараз, подивіться, в нас окопні свічки в гільзах, вогонь. Це вже нова історія, це вже новий признак того геноциду.
А за даними західних розвідок, московити мали за планом вивезти або знищити українське зерно, спровокувати знову мільйони українців на голод. І тому цього року ми шануємо пам'ять Голодомору з гаслом «Пам'ятаємо про жертв Голодомору, підтримуємо тих, хто бореться за Україну».
Сотні небайдужих вшанували загиблих від штучних голодів українців загальнонаціональною хвилиною мовчання. Свічки у вікнах українців по всьому світу свідчать про наш сум, про нашу незламність і про те, що українці були, є і будуть вирощувати хліб на своїй землі, будувати, розвивати й захищати свій дім і свою державу.